Не повернувся з варти. На Київщині попрощалися з тридцятип'ятирічним Андрієм Цепуном. Увесь вільний час чоловік проводив у складі так званого народного блокпосту. Група перевіряла транспорт на тітушок і боронила Київ від «Беркуту». Кілька днів тому чоловіка з численними забиттями знайшли в хащах на околиці столиці. Травми виявилися несумісними з життям. Міліція подією цікавиться мало, а родичі та друзі про обставини можуть лише здогадуватися.
Невеличка церква в селищі Кожухівка не здатна вмістити всіх. Ті, хто не потрапили всередину на відспівування, чекають на дворі. тридцятип'ятирічного Андрія Цепуна вони проведуть в останню путь. Рідні, друзі, колеги і безліч геть незнайомих людей. У них, кажуть, теж є привід бути тут.
І ми прийшли віддати йому шану і повагу цій поважній людині, яка побувала на Майдані, яка віддала своє життя для того, щоб ми жили завтра краще.
За яких обставин він загинув, досі загадка. Народні блокпости. У дні кривавого протистояння до такої варти долучалися сотні людей. Андрій Цепун теж пішов, допомагав боронити столицю від небезпечних візитерів, спецпризначенців і молодиків у спортивному, так званих тітушок. Саме звідси і не повернувся.
Шукала його два дня, ні міліція, ні лікарня ніякої мені допомоги не давали відповіді, поки ми самі не почали їздити по моргам.
Там і відшукали. Родичам розповіли, чоловіка знайшли в хащах ще живого. Та він помер за півгодини.
Голова побита, з носа кров. Він став просто, цей роботник морга, і сказав: "Я вам покажу його, тільки ніяких фотографій".
У близьких лише припущення. Олексій, товариш убитого, що разом із ним вартував столичні шляхи, каже, у ті дні на вулицях активно полювали молодики в спортивному.
Це тільки вони, бо це всі три дня у нас, ну, зела, рація, це воно все ходило, все передавали, що така така машина, людей дергають, відкривають, стріляють.
Та де це сталося, не уявляє. Блокпост був на Гостомельській трасі. Жив Андрій на вулиці Майорова, а знайшли його на Верболозній. Міліція справою цікавиться мало, каже вдова. Т С Н телефоном коротко відповіли. Тіло без ознак насильницької смерті. Юлія розповідає, чоловік не зізнавався їй, де проводить стільки часу. Знав, вона буде хвилюватися.
Як ти дивишся, що я піду на Майдан? Говорю, погано дивлюся, бо ти у нас один кормілець, в тебе син один єдинственний.
Завтра жінка знову піде до слідчого, хоча в його допомогу не вірить. А ще вона не знає, як пояснювати все восьмирічному синові. Людмила Бадалян, Вадим Литвин, Т С Н, один плюс один.